Мер Києва Віталій Кличко ініціював підписання меморандуму про співпрацю між міською владою, представниками забудовників та Нацполіції. Сісти за стіл перемовин сторони спонукали конфлікти, зокрема у Святошинському провулку. Якої згоди дійшли і що відобразили у документі, знає Юлія Почивалова.
Штовханина, жбурляння камінням, фаєри та сльозогінний газ. У Святошинському провулку було гаряче ледь не весь минулий тиждень. Активісти закидали забудовнику, мовляв, зводити висотку на цій території незаконно. Натомість у Київміськбуді запевнили, що з дозвільними документами все гаразд. Однак у ніч проти п'ятниці паркан будмайданчика не встояв. Його таки знесли активісти. До вирішення суперечок долучилася столична влада. Результатом перемовин із представниками забудовників і Нацполіції став меморандум про співпрацю.
Нужно садиться за столы переговора и общаться, находить общий язык. И в данной ситуации в нашей компании оценивают это как очень э, большой и быстрый шаг вперед для наведения порядка в первую очередь и для того, чтобы спокойно продолжать дальше развиваться городу и инвестиционному климату в городе Киеве.
До меморандуму, підписання якого ініціював міський голова, крім Київміськбуду, долучилися ще з десяток найбільших будівельних компаній столиці. В документі чітко прописані умови, як слід інформувати громаду про заплановані роботи, аби не виникало конфліктних ситуацій.
Забудовники взяли на себе зобов'язання не пізніше, ніж за шістдесят календарних днів з початку здійснення забудови земельної ділянки, враховуючи підготовчі роботи, проводять інформаційну роз'яснювальну роботу з мешканцями прилеглих територій та будинками, які знаходяться біля будівництва.
А не пізніше, як за десять днів до початку будівництва, мають розмістити біля воріт майданчика стенд із докладною інформацією про проект споруди, документи на користування земельною ділянкою та проведення підготовчих і будівельних робіт. Крім того, забудовники мають відмовитись від приватної охорони цих територій.
Головне управління Нацполіції визначає окремий номер телефону для, в режимі гарячої лінії для звернення щодо можливих питань чи подій, які виникають під час будівництва на території міста Києва. Забезпечують дотримання громадського порядку під час будівництва на території Києва, забезпечують захист об'єктів будівництва в разі підтвердження законності проведення будівництва на них від неправомірних посягнень будь-яких фізичних чи юридичних ліц.
У столичній поліції запевняють, що мають достатньо ресурсів, аби забезпечувати правопорядок на будівельних майданчиках Києва.
Безпосередньо є поліція охорони, яка на договірних засадах буде здійснювати охорону, і це їх компетенція, і вони, звісно, будуть і набирати особовий склад, Якщо е, мова йде про охорону порядку, вже є такі випадки, як ми бачили на Святошино, у нас достатньо сил. Ми залучаємо сили Національної гвардії, тому, я думаю, ситуацію ми втримуємо, втримуємо, як втримували її до цього.
Своєю чергою у міськадміністрації зауважили і надалі дотримуватимуться принципу публічності документів стосовно того чи іншого будівництва.
Забезпечити вчасну публікацію на єдиному веб-порталі територіальної громади міста Києва та на офіціальному веб-порталі Київської міської ради рішень та розпоряджень К М Д А щодо виділення земельних ділянок, реєстру укладених договорів, оренди земельних ділянок та додаткових угод до них, містобудівних умов та обмежень, виданих забудовникам.
Так само доступним буде і містобудівний кадастр Києва, де відображено інформацію про всі будмайданчики столиці та зазначено документи, що підтверджують законність або ж незаконність використання земельних ділянок та проведення там підготовчих чи будівельних робіт. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал Київ.